Любі діти, шановні батьки, новорічні ідуть до нас дні. Усім колективом педагогічним вітаємо вас чуттєво і лірично.
Непростий в країні час. Директор підписав наказ, щоб у новий рік вступали всі з миром, чого батькам і дітям бажаю щиро.
Спасибі вам за те, що ви були волонтерами, а не просто дітьми. У новому році всім бажаю миру, перемогу нашу святкувати щасливо.
На зимових канікулах бажаю відпочити. По-новому у новому році будем жити. Нас репетиції чекають генеральні, бо свято перемоги жде реальне.
З Новим роком всіх вітаю, відновлення душевної рівноваги бажаю, стрес залишити у році старому і кожному дорослому і малому.
Нехай читається із паперових книг, у році новому хай випаде сніг, який розбудить приспані мрії, нехай не згорають всі ваші надії.
Мораль і честь візьміть з собою, ми переможцями вийдем із бою. Хай буде світло і тепло у домі, хай тривоги нам стануть усім невідомі.
Наші любі ношенята, милі хлопчики й дівчатка, ви, як колеги-батьки, ми дякуємо усім вам залюбки.
Ви не просто школярі, ви діти і батьки війни. Бажаю у році новому забути про завдання додому.
Бажаємо, щоб ви у школі все робили – гралися, навчалися, творили, щоб діточок до школи проводжали і щоб сирени вас не турбували.
Як би важко всім нам не було, ми знаннями подолаєм зло. Ми піднімем Україну із руїни у новому році, мишенята, неодмінно.
А мова наша то найперша зброя. Ми нею прославлятимем героя, який перемогу нам принесе, а ми йому разом напишем есе.
Пишіть українською з прийдешнім Новим роком. З наступаючим не говоріть і ненароком. Вчіть із любов'ю рідну мову заради перемоги у році новому.
І з Новим роком я вітаю, Європу всім об'їздити бажаю. Хай вас зустрінуть всіх гостинно, англійську знайте на відмінно.
Англійську мову в наступному році потрібно підучити. На нас чекає євромаршрут. В Україні будем перемогу святкувати, в Європу будем подорожувати.
У новому році вас чекають європейські далі, тож читайте зарубіжні твори ще й в оригіналі. Доведіть усьому світі, що ми нація розумних. У старому році хай залишається кожний всякий сумнів.
Нерозв'язані задачі не беріть у новий рік. Хай новий чекає, друзі, на новий підхід. Хай віднімуться недруги і всі вороги. Хай нулями вони стануть просто у житті.
Хай віра і надія помножаться на два, і друзів об'єднають новорічні дива. Хай в новому році щасливо всім живеться, і свято перемоги до інших додається.
Про воєнні закони у мирні часи цитувати Ньютони. Бажаю всім перемоги прискорення, мирної країни нашої творення.
Про електрику усе знати, економно її витрачати. Майте силу на фізичному фронті, швидкість перемоги вже на горизонті.
А мої вітання будуть лиш хімічні, хоча вони у всіх тільки новорічні. Вбереже хай Бог у новому році від хімічної зброї на кожному кроці.
Хімія хай буде тільки на уроках, на святковому столі натуральні соки. Очистимо ворожий наліт в Україні. Слава Зе Се У! Слава Україні!
Інформаційну війну бажаю подолати, новини достовірні тільки знати, із корисних веб-ресурсів дізнатися, як триматися і як не зламатися, вірити в те, що ми сила, перемогу Україна ненька заслужила.
Любіть рослини і тварини, природу нашої України. Кролятини на святковім столі у новорічну ніч зичать вчителі. Хай рік кроля несе достаток, хай в кожного буде порядок. У дітей знання з біології, у батьків роки мирні й многії.
Діти, пам'ятаєте, я вам говорив, що найбільше задоволення в житті то є мандрівка. І ми протягом цього півріччя здійснювали віртуальні мандрівки на атласі, контурній карті. Я вам бажаю в рік кролика свої віртуальні бажання зробити реальними.
Вітаю всіх знавців історії, воєнної нині території. Бажаємо нашим Зе Се У поставити крапку одну, переможну, урочисту, квітами прикрашену, барвисту. Зичу для дітей та батьків зустріти якнайшвидше своїх захисників живими і з букетами квітів на Різдво перемозі радіти.
Міцного здоров'я на кожному кроці буду бажати у новому році, забути про воєнне лихоліття, прожити мирне століття.
Бажаю бігати, віджиматися, у новому році спортом займатись. Українська нація здорова та спортивна. Покажемо усьому світу, що ми справжня сила.
Заспіваєм у новому році не лише на музичному уроці, у кожній хаті, в кожному куточку про матір Україну, про вишиту сорочку, щоб хотілося щодня вишиванку одягати, щоб на весело усім рідний гімн співати.
Я бажаю усім, щоб хотілось малювати, яскравими фарбами перемогу зустрічати. Спасибі за малюнки у минулому році. Вони були підтримкою солдатам на фронті. Малюй, Україно, ти талановита, таланти художників бажаю всім розкрити.
З Новим роком всіх вітаю, я у Господа благаю, миру українським родинам, чоловікам і дружинам, всім моїм школярам. Нехай в новому році щастить вам і нам.
З Новим роком, захисники! Бажаю вам повернутися в домівки свої, де вас чекають ваші родини і вся наша країна.
І з Новим роком ми вас вітаємо, живими повертайтеся, благаємо, перемогу нам несіть, ми вас чекаємо і з учнями в школі вже виглядаємо.
Зустрінем із квітами, хлібом і сіллю. Ви найдорожче, що є в Україні. Несіть швидше мир, ми вас благаєм. Вдома з перемогою тільки чекаєм.
Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком і бажаю всім українцям здійснення нашої найзаповітнішої мрії – це перемоги. У новому році нехай не буде врага супостата, а буде син і буде мати, і будуть вільні українці на землі.